Спецоперація, справжня війна, Велика Вітчизняна 2.0, діди-прадіди, захист Росії на території України, спасіння українців від геноциду, від європейських плантацій і публічних будинків. А взагалі-то України немає, це Росія. Українців немає, це русські, вони ж росіяни, тільки перетворені на одичалих русофобів. Тому радісно йде російський солдат вбивати руських русофобів і класти життя своє за царя і отечество. І це не жарти, це базові наративи і цитати з мобілізаційної методички Кремля. Ну що ж, подивимось, що в голові російського солдата.
Лауреат Нобелівської премії в галузі миру цьому році, російський публіцист і громадський діяч Дмитро Муратов, а коли виступав після вручення йому Нобелівської премії, він сказав дуже важливу річ. Він каже, що можна там безкінечно довго критикувати все російське суспільство, весь російський народ, однак не слід забувати, що 22 роки це люди, на яких здійснювала вплив найжорстокіша пропаганда в світі. Пропаганда, яка діяла 24 години на добу на протязі всіх 22 років правління Путіна. І це багато в чому визначає те, що знаходиться на сьогоднішній день в голові російського солдата. Інформаційна робота з своїм населенням в Росії за всіма класиками саме військового мистецтва здійснена. По-перше, вони ізольовані в більшості своїй від всього того, що відбувається в навколишньому світі, не в самій Російській Федерації. Ті російські військовослужбовці, які були полонені, зараз уже вони повернулися в Російську Федерацію, з якими ми спілкувалися, вони кажуть, що вони не виїжджали не те, що за територію Росії, а за територію свого власного населеного пункту, багато з них. А інформацію в основному там до 90% населення, от інформацію про те, що відбувається в світі, отримує з російського телебачення. Телебачення, яке, по-перше, жорстко цензуровано, по-друге, воно використовує всі пропагандистські трюки, технології і наративи саме правлячої верхівки. З одного боку, це страх попасти не в свою страту, не в свій соціум, тобто бути якимось іншим. Таким людям там відразу присвоюють відповідні ярлики. Наприклад, раніше це було ворог народу в часи Радянського Союзу, зараз це іноземний агент. І з іншого боку, це гордість за перемоги, яких на сьогоднішній день громадяни Російської Федерації вони не відчувають, однак це перемоги, які в історії були. Зокрема, от основний наратив у них це перемога в Другій світовій війні.
Коли Росія, ну нехай там насправді Радянський Союз, і там більше був внесок України і Білорусі, напевне, якщо так брати відносний. Однак вони вважають, що Росія — це переможеця над фашизмом, яка спасла, врятувала від фашизму тоді весь світ. Тобто, з одного боку, це гордість за успіхи, з іншого боку, страх попасти не в свою соціальну групу. А також низький достатній рівень ерудованості і освіченості також у більшості, більше ніж 50%. Оце все разом і створює ту кашу, ту підставу, те підґрунтя, ті умови, в які можна закладати потім, ну, практично будь-що.
Розберемо базові наративи з мобілізаційної методички, які кремлівська пропаганда вкладає в голову мобілізованого росіянина, аби той радісно вмирав за Путіна і Отечество. Наратив номер один: спецоперація – це справжня війна. Це російській диванній армії не можна думати і говорити, що йде війна, бо за це вона пересяде з дивана на нари на 15 років. А от мобілізованим можна. І Путіну можна.
В основе своей русские, украинцы – это, по сути, один народ. Здесь это исторический факт.
У нас же тогда гражданская война получается, части собственного народа.
Ну, отчасти, да, но мы оказались в разных государствах, к сожалению, в силу целого ряда причин.
Ой, наврочить Путін собі громадянську війну на Росії. Але повертаємось до мобілізаційної методички. Отже, це війна з кров'ю, болем, гіркотою втрат та радістю перемог. І тут після слова «перемога» з'являється наратив номер два – Велика Вітчизняна 2.0. У чому логіка? Бо країни, які наклали санкції на Росію сьогодні, вчора воювали проти неї і програли. І зараз вони мстяться їй за її велику перемогу, а тому це продовження Великої Вітчизняної. І росіяни, увага, ключовий елемент наративу, як діди в 45-му, мають перемогти. Так в голові російського солдата формується рівняння: спецоперація, війна, Велика Вітчизняна, перемога. Наратив номер 3 – захист Росії. Це відповідь на питання мобілізованого, а що ж він робить на чужій землі? Виявляється, тут він захищає Росію, бо України як держави немає. А нічого, що Путін хвилину тому сказав, що один народ опинився в різних державах, тобто Україна і Росія – різні держави, чим насправді створив когнітивний дисонанс в голові російського солдата. До речі, це небезпечно, бо якщо російський солдат почне думати, що держава Україна є і що Україна не Росія, то є ризик, що він почне відчувати себе окупантом і загарбником чужої території. А таке усвідомлення дуже деморалізує. Тому в мобілізаційній методичці України як держави немає. Є лише територія колишньої УССР, ну, яку Ленін створив, яка наразі окупована терористичною бандою, якою керують громадяни Ізраїля, США і Британії, які організували геноцид корінних жителів, які трудяться на європейських плантаціях і в публічних будинках за копійки, як негри.
І щоб такого не сталося на Росії, російський солдат бореться в Україні, захищає тут Росію і рятує жителів України від геноциду. А зараз найцікавіше, кого ж рятує російський солдат? Хто ж такі українці в його голові? Наратив номер 4. Українці – это русские. Виявляється, нещодавно ми з вами майже всі, 96,7%, були руськими, що російською мовою означає, що ми були росіянами. Але 30 років незалежності нас, мовляв, позбавили нормальної освіти, культури, рідної мови та перетворили нас на одичалих русофобів.
Наши братья-украинцы, в силу того, что являются людьми темными, неначитанными, они таких простых исторических примеров не знают. Поэтому придумали интересную такую теорию, что они не русские, они украинцы.
Да, чого начитався покійний потомок червоноармійця і пропагандист КДБ ФСБ РПЦ Смірнов, уточнювати не будемо. Земля скловатою. А от російський солдат має надію, що щось від руських, росіян по-їхньому, в нас ще лишилося, бо ми ж всі наче виховувалися на подвігах дідів, які перемогли фашизм. Тому після денацифікації ми знову станемо руськими, росіянами по-їхньому. А поки що ми вороги.
Чего мы хотим? Что мы будем делать? Кого?
Ну і останній акорд цієї мобілізаційної методички для нас. Називається він «Якщо брошура дістанеться противнику», тобто нам з вами. Так от, цитую мовою оригіналу. «Пусть читают. Рано или поздно украинцы снова станут русскими, потому что всегда были русскими». Російські солдати. Якщо взяти до уваги той факт, що Руссю називали сучасну територію України, а прикметник «руський» вживається як самоназивання українців, то ми то руські, нащадки Київської Русі. А от ви хто? Хто вас створив? Але з ідентичністю, як і з історією, у росіян справи кепські. То й думають вони, що прийшли сюди звільняти Росію від руських русофобів. Наратив номер 5. Братик, який поплутав. Російський солдат спить і бачить, як українські воїни пліч-опліч з російськими знову протистоять Заходу, який, мовляв, і спровокував цю братовбивчу війну. Начальник штабу полку Азов Богдан Кротевич, Тавр, який повернувся з російського полону, підтверджує, що цей наратив глибоко засів в головах російських військовослужбовців. Каже, що офігів від того, як діє пропаганда на цих людей, які наче і не дурні, але ненавидять Америку, ненавидять Європу, а Україну вважають как братика, который попутал. И сейчас мы его приведем в чувство и вместе пойдем воевать против Европы. Ось така переплуталка в голові окупанта, основана на двох наративах про мишебратський один народ та загніваючий Запад. Ну і останній базовий наратив номер 6. Попадали до раю.
І викладений він у двох передостанніх пунктах мобілізаційної методички, які звучать так: найголовніше з нами Бог, і ми попадемо до раю, а вони просто здохнуть. І ось усі ці православні, мусульмани, буддисти і шаманісти призначаються Кремлем борцями проти українського націоналізму і світового сатанізму. І, керуючись цими переконаннями, радісно ідуть виконувати святу волю свого Бога і класти своє життя за Путіна і Отечество. Навіщо нам про все це потрібно знати? Навіщо нам розуміти, що в голові у російського окупанта? Бо маємо знати ворога, маємо знати, як ефективно деморалізовувати російську армію та точно визначати вісі розколу імперської ідентичності росіян.